Доброго дня усім присутнім. Сьогодні на комісію з гуманітарних питань законності, регламенту та депутатської етики прибуло 6 депутатів. Можемо розпочинати нашу роботу. На комісію винесено на розгляд 14 питань. Чи потрібно їх озвучувати, чи всі ознайомились?
Ознайомились.
Ознайомились. Давайте тоді розпочнемо нашу роботу. Хто за, прошу голосувати. За, утримались, одноголосно. Питання Наталії Аркадівни. Перше питання про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Романівської селищної ради за 9 місяців 2025 року. Прошу.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження звіту про 9 місяців нашої територіальної громади. Це у вас на руках немає рішення, так? Звіт включає в себе виконання по загальному фонду та спеціальному фонду, по доходах, по видатках та власних доходах, те, що ми можемо вплинути. За січень-вересень 2025 року затверджені показники доходів загального фонду селищного бюджету виконані на 102%. При затверджених доходних джерелах в розмірі 85 мільйонів 649 тисяч фактично надійшло 87,4 мільйони гривень. Тобто додатково з власних доходів ми отримали 1 мільйон 752 тисячі гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження загального фонду збільшились на 13,5 мільйонів гривень. Показник росту надходжень становить 118,2%. Найбільший приріст надходжень забезпечено за рахунок ПДФО на 7,6 мільйонів гривень, єдиного податку на 3,8 мільйони, акцизного податку з реалізації підакцизних товарів на 114 тисяч гривень. Загальна сума надходжень до спеціального фонду селищного бюджету становить 3,2 мільйони гривень. З них найбільше надійшло з власних надходжень бюджетних установ 1,6 мільйони гривень. Що стосується міжбюджетних трансфертів, які входять до доходів територіальної громади, то отримано з державного бюджету та обласного низку трансфертів, зокрема, базової дотації 14 мільйонів, іншої дотації 211 мільйонів, Вибачаюсь, 211 тисяч гривень. Освітньої субвенції з державного бюджету 53 мільйони. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 249 тисяч. Субвенція з державного бюджету місцевим на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1,9 мільйона. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 5,2 мільйони. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених Законом України про статус ветеранів війни 3,4 мільйони гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 1,4 мільйони. Субвенція з місцевого бюджету на виконання заходів активні парки 52,7 тисяч гривень. Субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів в сумі 277,8 тисяч гривень. Субвенція на здійснення природоохоронних заходів 6,7 мільйонів. Ну і відповідно, якщо це всі субвенції і дотації, вони використовувались відповідно до встановлених бюджетних призначень. Протягом січня-вересня 2025 року видатки бюджету селищної громади склали 162,6 мільйонів гривень. З цієї суми видатки загального фонду 141,3 мільйони гривень, спеціального фонду 21,2 тисячі гривень. На оплату праці з нарахуваннями було спрямовано 119,3 мільйони, на оплату комунальних послуг 7,1 мільйон гривень. Коротко все, ширше на сесії, на бюджетній комісії.
Чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести питання на сесію селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Тут буду зовсім коротко. Вносяться зміни до бюджету Романівської територіальної громади у вигляді надходжень субвенцій та будемо направляти кошти у вигляді перевиконання доходної частини бюджету, перерозподілу в межах головних розпорядників коштів та збільшення доходної та видаткової частини місцевого бюджету. Конкретніше зупинюсь на бюджетній комісії на сесії. Ще допрацьовую.
Зрозуміло, дякую. Якщо не буде запитань, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести питання на сесію, хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про підписання додаткової угоди про культурне та економічне співробітництво.
Дане питання виникло у зв'язку з тим, що делегації наші відвідали Молетай. Дружня угода укладена про співробітництво ще 1 липня 2017 року. Виконуючий обов'язки голови порекомендував відновити цю угоду, яка була підписана ще в 2017 році. Тому підготували додаткову угоду до угоди про культурне та економічне співробітництво, укладеної 1 липня 2017 року, з такого змісту, що після проведеної в Україні в 2020 році адміністративно-територіальної реформи Романівський район було ліквідовано, його територію включено до Житомирського району. Місцеве самоврядування здійснює Романівська територіальна громада. Усі положення угоди про культурне та економічне співробітництво, укладеної 1 липня 2017 року між Молетайською районною самоврядною владою Литовської Республіки та Романівським районом Житомирської області України, застосовуються до Молетайської районної самоврядувальної влади та Романівської селищної територіальної громади. Сторони підтверджують, що умови про культурне та економічне співробітництво, підписаної 1 липня 2017 року, залишаються чинними за винятком необхідних змін, пов'язаних з адміністративним перетворенням. У відповідності до цього пропонується надати згоду на підписання додаткової угоди про культурне та економічне співробітництво між Романівською селищною територіальною громадою Житомирської області та Молетайською районною самоврядною владою Литовської Республіки. Уповноважити виконуючого обов'язки селищного голови Чумаченка Юрія Миколайовича на підписання додаткової угоди до угоди про культурне та економічне співробітництво між Романівською селищною територіальною громадою Житомирської області та Молетайською районною самоврядною владою Литовської Республіки.
Чи будуть запитання? Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, Наталія Аркадіївна.
Дякую вам.
Наступні три питання буде інформувати завідувач сектору соціального захисту населення Зеленко Оксана Всеволодівна. Про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають на території Романівської селищної ради на 2026-2028 роки.
У зв'язку з тим, що термін діючої програми закінчується в кінці поточного року, виникла потреба затвердити нову програму. Прийняття програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб буде сприятиме покращенню умов перебування внутрішньо переміщених осіб за новим місцем проживання. Крім того, дана програма буде спрямована на забезпечення соціальної, фізичної та матеріальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, сприяння працевлаштуванню, забезпечення права внутрішньо переміщених осіб на освіту та медичне обслуговування, забезпечення належних умов життєдіяльності і забезпечення тимчасовим житлом. Всі ми знаємо, що на території селищної ради створено місце компактного проживання, де на даний час проживає 28 чоловік. Програма була погоджена з фінансовим відділом, тому прошу підтримати.
Якщо не буде запитань, то ставлю на голосування. Хто за, щоб винести питання на сесію? За, проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян залізничним транспортом приміського сполучення на 2026-2028 роки.
Аналогічно попередній програмі, термін програми закінчується в цьому році, тому затверджуємо нову програму. Завданнями цієї програми є відшкодування компенсації вартості перевезень окремих пільгових категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення за рахунок бюджету Романівської селищної ради згідно з укладеним з підприємством-перевізником договором. Згідно Бюджетного кодексу України з 2017 року дана компенсація виплачується за рахунок місцевого бюджету. Раніше виплата здійснювалася за рахунок державного бюджету. Програму погоджено з фінансовим відділом. А, ще скажу, обсяг фінансування на 2026 рік становить 30 тисяч гривень.
27 – 35 тисяч, 28 – 40 тисяч гривень.
Да.
Чи будуть запитання? Хто за те, щоб винести питання в сесійну залу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Про затвердження програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян автомобільним транспортом приміського сполучення на 2026-2028 роки.
Аналогічно попередній програмі, термін діючої програми закінчується, тому виникла потреба розробити та затвердити нову програму. Програма забезпечить відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян на приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом. Тобто селищна рада з перевізником укладає договір та згідно акту виконаних робіт здійснює відшкодування коштів. Обсяг фінансовий ресурс становить на 26 рік 30 тисяч гривень. Програму погодили з фінансовим відділом, тому прошу
Чи будуть запитання? Хто за те, щоб винести питання в сесійну залу на розгляд, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання інформує начальник відділу житлово-комунального господарства Фещенко Віктор Григорович. Питання звучить так. Про затвердження програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Власний дім у Романівській селищній територіальній громаді на 2025-2030 роки. Прошу.
Шановні депутати, справа в тім, що в Україні багато років діє державна програма «Власний дім» це сприяння житлового будівництву молодим сім'ям, насамперед у сільській місцевості. З метою забезпечення дії програми на території нашої громади необхідне співфінансування для надання таких кредитів для молодих сімей. Справа в тім, що багато молодих сімей беруть кредити, і для того, щоб можна було отримати ці кредити, органи місцевого самоврядування, місцевий бюджет має співфінансовувати їх. Розмір кредитів на придбання житла складає 500 тисяч, на будівництво 600 тисяч, на реконструкцію 350 тисяч і так далі. Такі кредити надаються на термін до 20 років, для молодих сімей до 30 років. Необхідність даної програми полягає в тому, що оскільки це фінансування здійснюється з державного і обласного бюджету, але для того, щоб це фінансування <clears throat> було достатнім, є вимога в тому, щоб із місцевого бюджету також було це співфінансування. В даній програмі ми поставили розмір співфінансування 10% від суми кредитів. Загальний обсяг фінансових ресурсів для реалізації цієї програми на період 25-30 років складає 24,5 мільйони гривень. Фінансування з місцевого бюджету, відповідно, 2,4,5 мільйона гривень. Фінансування воно є розбите по роках. Згідно цієї програми планується покращити житлово-побутові умови приблизно 46 сім'ям в нашій громаді. І реалізація цієї програми надасть можливість сприяти покращенню житлово-побутових умов проживання та рівня життєзабезпечення населення громади. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесійну залу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на 2025 рік «Доступне казначейство». Інформує виконуючий обов'язки начальника управління державного казначейства в Романівському районі Барановська. Перепрошую, не знаю імені по батькові.
Наталя.
Барановська Наталія, прошу.
Суд Романівський району Чернігівський. Будь ласка.
Шановні депутати, була необхідність в створенні програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на 2025 рік. Хочу просити вас про затвердження даної програми і сприяння виділення субвенції для забезпечення повноти функціонування казначейства. Казначейство для використання покладених на нього завдань створює і використовує в своїй роботі сучасне програмне забезпечення, яке потребує використання потужних технічних засобів обробки інформації. Проводить впровадження прогресивних технологій, які забезпечують прозорість і законність у розподілі фінансових ресурсів, підвищення сучасних інтернет-ресурсів та електронного цифрового підпису. Розпорядникам та одержувачам бюджетних коштів та інших клієнтів органів казначейства запропоновано та надано можливість користуватися системою дистанційного обслуговування СДО, також автоматизованою системою подачі звітності і звітності. Ці платформи стали дієвим інструментом, який дозволяє безперебійно здійснювати казначейське обслуговування клієнтів для забезпечення своєчасного подання фінансової та бюджетної звітності. Однак вказані платформи передбачають обробку документів в електронному вигляді. В управлінні казначейства у Романівському районі Житомирської області зростають витрати на оплату енергоносіїв під час опрацювання документів, які надійшли в електронному вигляді. Запропоновані асигнування, які надійшли нам з державного бюджету, покривають тільки 25% витрат на енергоносії. Державний бюджет в період військового стану не в змозі забезпечити функціонування і не в змозі забезпечити нас в даний час коштами для забезпечення погашення заборгованості на енергоносії. Тому виникло таке прохання виділити субвенцію з місцевого бюджету в сумі 30 тисяч гривень для забезпечення погашення витрат на енергоносії.
У мене єдине питання, Наталія Васильівна. Мирополь аналогічну програму розробляв чи ні?
Ми ще не зверталися до них, тому що з нового року таке питання знову постане, і січень, лютий, і березень будемо звертатися в Миропільську громаду.
Ага, зрозумів. Тобто все по-чесному, я кажу, що було.
Так, ми не зверталися, ми тільки до вас звернулися, а вже з нового року будемо до них звертатися. Дану програму я їм надіслала для того, щоб вони могли ознайомитись, і на той період ми будемо до них також звертатися, тому що коштів не буде для забезпечення.
Добре. В принципі, так.
Так.
Чи будуть ще запитання? Якщо ні, то хто за те, щоб це дане питання винести на голосування в сесійну залу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми підтримки комунальної установи Романівської селищної ради по експлуатації адміністративної будівлі та благоустрою території СМТ Романів, селища Романів на 2026, треба виправити, да?
Це не те, вона так називається просто, що да, правильно.
2030. Так буде, да? Все. Таліна, ви, будь ласка, прошу.
Я хочу сказати, теж, мабуть, повторитися, що наша програма, яка діяла, була затверджена і закінчується у цьому році. І для того, щоб проходило фінансування, її треба продовжити. Дана установа, мета програми – це здійснення комплексу заходів по забезпеченню ефективного використання та утримання в належному стані адміністративного будинку Романівської селищної ради і забезпечення належного санітарного та екологічного стану об'єктів благоустрою та безпечних умов життєдіяльності громади. Я, може, повторюся, бо чи це на фінансовій, може, комісії, в зв'язку з тим, що всі тупіро видатки проходять на утримання установи за рахунок місцевого бюджету, ми просимо. Фактично установа обслуговує це прибирання, охорона, теплопостачання, забезпечується працівниками даної установи.
Можна таке експлуатація охорона. Воно так називається установа.
І вони так, щоб всі відділи, які знаходяться в селищній раді, ми не робили перекидку коштів, все фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету. Через що виникла така потреба в затвердженні програми. Я хочу, може, сказати цифри, що ми її плануємо на 26-30 рік, хоча буде проходити реорганізація, ми не знаємо, скільки ми ще вже комунальних установ не буде, буде це і витрати становлять 57 мільйонів. В тому числі в нас є власні надходження, які там залишилася частинка фізичних осіб і дві в нас юридичні особи, які в нас орендують кабінети і нам перераховують кошти. У нас теж є власні надходження, це 2 мільйони 120 тисяч. Я теж закладаю їх у програму, що вони будуть нам надходити.
Ну, я знаю, коротенько все, я прошу підтримати дану програму, далі розвиватися, працювати.
Чи будуть запитання? Якщо ні, то хто за те, аби винести дане питання в сесійний зал для розгляду та голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо. Наступне питання інформує Кушненко Світлана Віталіївна, завідувач сектору з питань цивільного захисту та оборонно-мобілізаційної роботи. Питання звучить так: про продовження терміну дії програми забезпечення захисту населення і території Романівської селищної територіальної громади в період воєнного та надзвичайного стану на 2022-2025 роки.
Шановні депутати, зараз у нас діє програма забезпечення захисту населення території Романівської селищної ради територіальної громади в період воєнного та надзвичайного стану на 2022 і 2025 роки. Дана програма завершує в поточному році свій термін дії. Пропонується продовжити термін дії на 2026 рік. І дана програма передбачає забезпечення громадської безпеки та охорони об'єктів життєзабезпечення, укриття і тимчасового захисту населення, функціонування системи оповіщення цивільного захисту та реагування, медичної допомоги постраждалим, відновлення житлового фонду громади, накопичення матеріальних резервів і засобів захисту. Прошу підтримати.
Дивлюсь, тут у вас невеликі йдуть кошти закладені, так, Світлана Віталіївна?
Там фактично в межах фінансових можливостей.
Наміром, там, дай Бог.
Чи буде запитання? Якщо ні, то хто за те, аби винести дане питання на сесію для розгляду в сесійну залу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступні питання озвучить начальник гуманітарного відділу Гаврилова Оксана Леонідівна. Перше питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Романівської селищної ради на 2025-2028 роки.
Дякую, Наталія Миколаївна. Шановні депутати, просимо внести зміни до програми розвитку фізичної культури, а саме доповнити пункт 4 порядку використання коштів бюджетів Романівської селищної ради на реалізації програми під пунктом 11 такого змісту: надання фінансової підтримки спортсменам Романівської селищної ради для участі у міжнародних змаганнях. Ну, наступне питання буде вже сам цей порядок.
Зрозуміло. Хто за те, аби винести питання на сесію, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про затвердження положення щодо надання фінансової підтримки спортсменам Романівської селищної ради для участі в міжнародних змаганнях. Будь ласка.
Також просимо затвердити положення про надання фінансової підтримки і фінансової підтримки спортсменам для участі в міжнародних змаганнях. Адже ви знаєте, що є у нас спортсмени, які приймають участь у таких змаганнях, і коли звернувся до Юрія Миколайовича, до гуманітарного відділу тренера звертаються діти, спортсмени, то було прийнято рішення про внести зміни в програму і також затвердити нове положення про надання фінансової підтримки, яке оприлюднено у проєкті рішень. Напрацювали розмір підтримки, становить 10 тисяч гривень на одного спортсмена на одне змагання з можливістю збільшення за рахунок позабюджетних джерел, залежно від рівня змагань, до більшої суми може бути навіть до 20 тисяч, це залучення інших коштів. Також у цьому положенні напрацьовано види витрат, яка можлива максимальна сума витрат на те чи інший вид витрат, і, зрозуміло, контроль і звітування за даними витратами.
Чи будуть запитання?
Будуть питання?
Якщо ні, то хто за те, аби винести питання на сесію селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про закриття інклюзивної групи в Кам'янському закладі дошкільної освіти «Казочка». Будь ласка.
Дякую. Просимо припинити діяльність інклюзивної групи на базі Кам'янського закладу дошкільної освіти «Казочка» Романівської селищної ради в зв'язку з тим, що дитина, яка знаходиться на навчанні і вихованні в цьому закладі, буде отримувати потрібні послуги в інклюзивно-ресурсному центрі. Так як не може таких послуг отримати на місці, з батьками було погоджено отримувати їх в інклюзивно-ресурсному центрі. І вже ці послуги вони почнуть отримувати з 1 листопада, якщо про це ви проголосуєте. В зв'язку з цим відсотки, які були, отримували педагоги цього закладу за інклюзивне навчання, вже будуть зняті.
Кошти за дитиною, одним словом.
Так, кошти за дитину.
Так.
Це фінансове досить серйозне питання.
Чи будуть питання? Якщо ні, то хто за те, аби дане питання ми розглядали в сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Про введення посади водія автотранспортних засобів автобуса у Романівської ліцей номер 1 Романівської селищної ради Житомирського району Житомирської області.
Будь ласка.
Дякую. Також прошу депутатів розглянути питання введення посади водія, адже у нас, ви знаєте, в цьому році ми придбали новенький автобус. Старий автобус, який тут стоїть, ремонтувався довгий час. І зараз для того, щоб не знімати водіїв з маршрутів, автобусів, змінювати маршрути не можна, особливо тому, що вони затверджені Міністерством освіти, ми здаємо такі певні звіти. Тому просимо прийняти, ввести посаду водія автотранспортного засобу, який буде допомагати розвозити нам водіїв тут дітей по місцю, на змагання і таке інше, не замінюючи інших водіїв.
Дякуємо. Чи будуть питання? Якщо ні, то хто за те, аби дане питання розглянути у сесійній залі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Усі питання, які були винесені на сьогодні на розгляд комісії, ми розглянули. Тому дякую всім за роботу і до зустрічі в сесійній залі.